Всім доброго часу і з вами Лавра, місто Бердянськ, серпень. Серпень. Що буде відбуватися там в Бердянську? Подивимось. Так, що там сьогодні? Ну, дивіться, зі сторони Кремля там роблять все, щоб тримати руку на пульсі, так би мовити, да? Десь допомагати, допомагати, а десь щось пропонувати. А головна карта все рівно кажуть, так, любі, треба ділитися, треба ділитися. А взагалі там, де збори людей, тримають в купі людей, так, що означає треба ділитися? Що означає треба ділитися? Ну, по брехні, по, по луні, да? Е, ну, я не можу сказати, що саме через тиск, але якраз луна і показує сьогоднішню ситуацію. Брехня, оморочування, ем, окупація і так далі. Е, ем, роз, розкол, оце все луна в даному випадку. І бачите, лицар, лицар Пентаклі іде в нікуди, тобто щось, я так розумію, вивозять з Бердянська. Так, значить, дивіться, по Кремлю і в сторону Кремля, тобто прямо в сторону Кремля, значить, в Московію, щось беруть цінне і те, що в, в сукупності це може бути зерно, це може бути будь-які хліба, це може бути, ну, все, що завгодно, але десятка кубків. Тобто це може бути те, що на складах, те, що разом збирається. Тут кажуть, все, ми забираємо, тому що вже прийшов час ділитися, ибо нехер жить лучше, чим ми, русские ублюдки. Ну, ось так. Ну і забирають туди. А по луні ми бачимо, що це підлість і е, скакун уходить, да? Бачите? Ось так. Ось така сьогодні Бердянськ ситуація. Ну що ж, давайте подивимось, що, який рух тепер буде Бердянськ, серпень, що далі? Чи буде там вже визволення, чи буде визволення Бердянська з окупації серпень? Чи буде визволення окупації, з окупації Бердянська серпень?
Да, ну просто, да, так. І ще як буде? Буде прямо так, знаєте, ось так. Ось так. Тут буде такі сильні удари наноситись. А, Любі, попереджає не такі удари, що буде руйнувати, зі сторони України це буде. Це буде прийти така, просто прийде така мощь, така сила, така впевненість, що хай, знаєте, що гай гудить. Лицар мечів. Я сказав, значить я зробив. Ось так. І дивіться, і а, скаче лицар мечів. А, так, по-перше, що я хочу сказати, зверніть увагу, що лицар мечів не кудись туди скаче, в нікуди, да, а він скаче, новину несе про українську сторону, вам несе, про те, що скоро а, все буде раптово за допомогою зверху, ну тут, розумієте, я не можу сказати, що за допомогою вищих сил або за допомогою там і так далі, це буде, це буде тотальна величезна підтримка, як у зброї, так і взагалі в підтримки. Ну, я не знаю, навіть, навіть не можу зараз вам сказати. Лицар, е, туз жезлів, вогневе зброя така, що просто, я ж кажу, аж іскри летять. І е, туз мечів, такий, що ось так, знаєте, як то боженька, як стукнув і розколовся той камень. І оце, значить, у нас лицар, перепрошую, лицар жезлів, він несе цю інформацію. А також лицар жезлів каже, давайте шанс, шанс, давайте ми йдемо, йдемо. Тобто тут навіть це не агресія, ви бачите, тому що тут не лицар мечів, а якраз несе цю новину. Дивіться, ну, уявіться Бердянськ, а тут з усіх сторін ідуть визволяти Бердянськ. З однієї сторони здалеку летить дещо, а з іншої сторони йдуть наступаючі. Та. Ну і тут паж кубків, як завжди, пропонує з любов'ю, з любов'ю, кому пенделя, кому жезл. <laughs> Так, ну що ж, і як воно буде все відбуватися? Це буде наприкінці, це буде наприкінці е, серпня. Да, тут це буде, в принципі, ну, вау.
Королева кубків, карта України в моїх розкладах, любі, да? Дивіться, керуючі наносять величезний удар. Удар особливо інформативний. Тут буде щось таке, знаєте, як рішення, рішення прийняте. Ось воно несе новину. За прийняте рішення, можливо, прийняте рішення наступати, визволяти. Тут ворог. Значить, дивіться, ось керуючий, керуючі маніпулятори, хитрі керуючі, які знають, як що обійти, як, який обрати інструмент. А новина тут іде за будинок, новина іде за стабільність в будинку, ну або за місто. Стабільність у місті новина йде. Так, а тепер я хочу ще дещо подивитися. І це каса, це належить до України, це не русня. А зараз я подивлюся, п'ятірка, що означає п'ятірка мечів? Вона мені зрозуміла, звісно. Для вас хочу пояснень. Дивіться, тут знизу, да, десятка жезлів. Не буде все так легко, як, як здається. Ну, звісно, тому що окупанти вже туди позалазили, що в Херс... на Херсонщину, що на Бердянщину. Всі позалазили тварюки зі своїми тьотками, а, ну, а також крадуть страшенно, бо голодні. Значить, голодні, тупі. Так що хочу сказати, карта програшу. Давайте зараз, якщо ми опускаємо ці карти, ми зараз скажемо, що буде так, таке, такі керувальні дії, такі керувальні дії і такі будуть дії військових, да, я вам вже казала, не буду повторюватись, що при, приведе до е, складення, складення зброї окупанта і до стабільності в нашому будинку, тобто в Бердянській, да, вже мир, радість і так далі. Ця, цей програш е, русні, окупантів, там не тільки русня, е, окупантів, приведе до... Дивіться, як воно все буде. Це не тільки радість, да? Давайте ми не будемо зараз казати радість, це об'єднання, це можливі об'єднання і переговори за, заздалегідь будуть, да? За те, щоб атакувати русню. Атакувати, що приведе до десятки кубків. По-перше, будуть робити дуже злагоджено, проводити цю роботу, всі разом, злагоджено, з усіх сторін, можливо, і так далі. Ну, я не бачу, що з усіх сторін, я маю на увазі все рівно злагоджено, що потім приведе до як радощів, так і в об'єднанні міста. Хоч це буде і нелегко. Як буде відчувати себе ворог? Давайте подивимось, як буде відчувати себе ворог. БЕРДЯНСЬК, серпень. Як буде відчувати ворог? Замориться бідненький.
Як буде себе відчувати ворог? Ну, їх головна карта – четвірка мечів. Будуть там поранені, будуть там мертві, а також будуть реально багато їх там поранених. Ті, хто будуть спробують трошки підзахищати Бердянськ під своєю окупацією, бачите, голова пов'язана, перев'язана вже, вже стримається за жезл один і так далі. Тут чекають на підмогу, яка повинна дати, так би от сказати, їх вище, да? Чи прийде підмога? Навряд чи, тому що тут вже, тут вже лежать всі, ну, всі не всі. Дивіться, тут Кремль спробує, керівник, не Кремль, керівник спробує, що спробує? Десятка, да, спробують дістати якісь варіанти для того, щоб відбиватися. Але загальна ситуація вже для них мир закінчен. Тобто для них вже ситуація закінчується. Період, верніше, да? Перепрошую, качається чомусь камера. Ось так. Тобто для них це вже закінчення. Хоча вони спробують реально в якоїсь ресурсності допомогти той, хто тримає оцю бердянську сторону. Таємниця. Так, дивіться, буде втручання, і я так розумію, що втручання буде зі сторони, скоріше всього, вищого совета, скоріше хтось з Європи, щоб не дуже їх били і так далі. Щоб не дуже їх били, щоб цих поранених не, там, не вбивали. Але сама ситуація буде для них, для оцих, буде, скоріше всього, вони будуть взяті в полон, тому що тут карта жриця, вона заховує зараз саму ситуацію, приховує. Ну і давайте подивимося. Дивіться, тут карта Сонця, десятка жезлів для орків, да, для русні ми бачимо, і знизу деся... трійка імператриці. Імператриця і карта Сонця нам каже, що буде такі, такі вибухи там буде, що це буде піпець. Піпець, так тотально буде бити їх Україна. А, причому тотально, тому що е, імператриця, вона така, знаєте, сіла і здвинути її не можна з місця. Вона настільки родюча і повноцінна, і дуже важка. Тобто, якщо я маю на увазі енергетично важка, тобто ти сіла і ти сидиш на одному місці. Ти вдарила, чуть не матюкнулась, ти вдарила, і це от прямо, зрозуміло, тобто мається на увазі і десятка жезлів, ці жезли, жезли летять, ракети летять, наші, наші бомби, не знаю, як вам сказати, хаммерси і так далі. Це летить, летить туди, туди, куди треба.
Туди, куди треба. Так, дивіться, буде летіти з нашої сторони далеко до них туди. Причому я заспокою бердянців, що тут немає ніяких, немає ніяких руйнувань. Я хочу показати, що як наші війська будуть діяти. Як наші війська будуть діяти. Що для містян, що для горожан, що для містян, для проживаючих в Бердянську. Вони самі будуть там. Дехто буде включитися в боротьбу, <clears throat> хтось буде хитрити, захочуть втекти, тому що тут карта балансу, хтось захоче, щоб спокій і так далі. Але будуть серед містян запроданці, які будуть і нашим, і вашим, і нашим, і вашим. Але все рівно дев'ятка пентаклей. Тобто, да, тут за гроші і нашим, і вашим, щоб, знаєте, справа не в тому, що за гроші. Коли вже тут піде визволення, тут вже буде не до грошей, тут просто захочуть максимально свій стан зберегти. <coughs> Ну, тут всередині буде боротьба. Що ще для містян буде в серпні? Король кубків. І... Ух. І... Нарешті. Зараз все покажу, любі. Так, давайте зараз я ось так приберу, щоб вам було зрозуміло і видно. Це я приберу. Дивіться, дев'ятка пентаклів, це дуже добра карта потім. Що для містян потім? Заходять наші люди, українська влада. Ось окупація міста. Ось все там зупинено. Люди, для містян, я кажу, да, деякі люди, ти не можеш крок в сторону, вперед, в бік зробити. Ти, як зв'язаний по рукам, по ногам. Твої дії, вони заковані, да? Ти, ти закований, ти не можеш нічого. І в підвішеному стані все, тобто ти не можеш рухатися вільно, да? Тобто і саме місто стоїть, в принципі, для нас окупація виглядає так. Але з заходом наших військових, дивіться, заходом наших військових, все, оця окупація, тобто тут підняття з недр буквально цих енергій, да, починається рух, який приведе до величезних тотальних змін, тотальних змін.
І вихід ось цієї плачевної ситуації, розчарування і так далі. І запроданців, і хитрих, і розчарованих, і бідних, і поранених, і так далі. Це визволення. Ось цей шанс. Дивіться, ці люди, які будуть заходити в Україну, нашу Укра... в міст в Бердянськ, Бердянська сторона, по селам спочатку, да, тобто Бердянський напрямок. Вони будуть виводити ці села, ці поселення, а також місто із окупації. Будуть піднімати знову там військові дії також, звісно, да, бо там все зависло. Будуть там і поранені, а також буде дуже схоже на те, що там будуть полонені. Полонені. Також, бачите, через військові дії вони будуть збирати полонені і використовуючи свій шанс, тобто будуть полонених брати до рук. А, а що стосовно місця, а, бачите, і застосовувати силу. Що це? Вони з силою зайдуть, за підтримкою, силою і так далі. А для містян, оце нарешті, ті особливо хто або так, або так, да, нарешті оберуть сторону. Або підуть в невідомість, або залишаються. Тобто люди вже, які загубили трошки віч, да, і знизу е, туз кубків, тобто всі прийдуть до своїх бажань і до, до нарешті дочекалися, нарешті дочекалися, буду казати. Так що все буде добре. Да, бачите, трошки качелі, туди-сюди, туди-сюди трошки буде. Відходити, підходити, відходити, підходити. Будуть виборювання, боротися за це місто і королева жезлів, ну, королева жезлів, ну, королева жезлів, сила, вселенная, знаєте, сила з помічниками своїми. Королева жезлів – це вогнева сила, це мощь, мощь. І так, і ще я хотіла, да, своє ми повертаємо. Ось, бачите, договори будуть, там між собою, любі, да, ви бачите, договори за зміну повністю ситуацію бердянські. Так, проведення роботи в об'єднанні. І там, де ворог оцей відходить. Ви бачите, ворог відходить. Ми беремо свій кубок до рук І цюх, і, і женемо силою такою, впевненою силою, особливо королева монет нам каже про те, що ми маємо в руках сильний, великий достатній ресурс і женемо ворога восвоясі, да, за поребрик. Ось ворог відходить. Ті. А також, дивіться, зрадники, які зраджували, ну і перебіжчики і так далі, вони будуть відходити також. Ну, а королева Пентаклів нам каже про те, що будуть дуже серйозні дії з приводу ворога, який відходить. Дуже. Це прямо от тотальні. Це, знаєте, не просто вони відходять, да, карта шута, а будуть підсрачники давати. Да. Кубок яда будуть пропонувати їм, ворогу. Ну, ось так. Що стосовно ще наших, ми не будемо слухати десь захід, запад, да, всі западні європейські рекомендації. Ми насправді будемо самі вирішувати, що нам далі робити. Закриваємо очі і кажемо, я розумію, що ви тут пропонуєте закритися і ніфіга не робити, не займати, обережненько, щоб було не боляче. Але ми тут приймаємо самостійне рішення і кажемо, а тепер я і пашу здалеку, куди хочу, і що роблю, що хочу, то роблю. І беру все до своїх рук, і змінюю ситуацію. І, скоріше всього, що і пашити будуть здалеку по мостам. По мостам, або переправам, або просто схрещення різних доріг, там, де орки, коротше, будуть. Це я розумію, що для нас, ті, хто слухають пальцем в небо, але нічого. Головне, що ми будемо знати, що наші військові будуть те, робити те, що треба. Ось так. Що приведуть до тотального завершення? Ви зрозуміли, ворог буде побитий, ворог буде відходити. А у нас іде вісім жезлів. Гарна проведена робота. Ось така ситуація. Туз, прошу, лицар Пентаклі. Ось така ситуація буде з Бердянськом. Буде повернення і карта перемоги. Дивіться, карта перемоги. Гарно проведена робота. Карта перемоги. Рицарь, лицар, да, запропонування щось цінного, несе підтримку і так далі постійно. І карта диявола каже, що повернення свого буде обов'язковим. Обов'язковим. Тут карта жадібності була також. Повернення свого. Все, мої любі. Ось така ситуація буде в серпні. Але я вважаю, що все ж таки серпень буде тут більше, ну, починатися буде зараз, давайте ми трошки ще раз, да, я спитала наприкінці серпня, ми зараз будемо трошки ще уточнювати Бердянськ, серпень.
Ну і розумієте, трошки плюс-мінус, да, там. І так, Бердянськ, серпень. А, наш, ви розумієте, є місто, а є ще дорога до цього міста. І ця дорога також е, стоїть, е, за, за, там е, є орки, да, тобто заповнення орками. Це також треба їх е, знищувати і прибирати. Тому ось так, любі мої, не треба кіпішувати. Почнеться рух до Бердянська середина серпня, почнеться рух до Бердянська нашими військовими до визволення Бердянська середина серпня, кінець серпня. Mm. Да, любі мої, це повернення, <laughs> бачите, повернення свого. Середина серпня починають видивлятися, що і як, куди, і, і в якій стороні, і що, і скільки. А кінець серпня – це вже гарно проведена робота, рух вперед, все летить, все гримить. Бачите, туз жезлів. Інформаційно ми будемо все це знати, правильно буде обраний варіант, нанесення удару буде швидко, там, куди треба, і буде, скажімо так, прийнято рішення також буде дуже серйозним, ваговим і різким. Ось так.